Свято сучасних технологій для киян влаштував оператор мобільного зв'язку lifecell третього вересня у Києві. Саме тут, на вулицях міста, стартувала три G Роуд Шоу оператора, в рамках якого три спеціально обладнані вантажівки відвідають численні міста та містечка України.
That's our ambition, actually. That's, that's a very good question.
Це наша амбіція, наше бажання справді забезпечити покриття максимальну кількість людей.
So we now we are covering more than twenty million. twenty million of the population is already covered by our, and our aim is by the end of next year to cover almost all.
Насправді інтернет ви не побачите, ви до нього не доторкнетесь. І, по суті, ідея подорожей цих вантажівок у тому, що тут є мобільний інтернет.
And actually,
На шоу люди дізнавалися корисну інформацію про новітні технології в Україні та інтернет-зв'язок та робили оригінальні фото.
О, спасибо. Нам дали фото, а йому гігабайт.
Очень понравилось мероприятие, хорошие консультанты проконсультировали, все очень круто и позитив, эмоции, то есть рады, что попали сюда.
Організатор запевняє, що заплановані розваги не лише для киян. Долучитися до них зможуть і жителі інших міст. Адже після Києва три вантажівки з обладнанням відвідають близько шістдесяти населених пунктів по всій Україні.